У Луцьку помітили дивні договори Луцькспецкомунтрансу. На це звернув увагу представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик, повідомивши, що наприкінці 2023 року підприємство уклало угоди на ремонт контейнерних майданчиків, які мали бути завершені всього за 3 дні, хоча обсяг робіт вимагав значно більше часу та персоналу. Хаймик підкреслив, що така поспішність і нереальні терміни викликають чимало питань і здивування серед мешканців міста.
Ще що цікаво, що в цієї фірми офіційно, якщо подивитися згідно даних Open Data Bot і подивитися їхню фінансову звітність, працевлаштований лише один працівник. Як він так встигає всюди встановлювати ці підземні смітники, залишається, ну, питання відкритим. Також з приводу того, що ці смітники встановлюються дуже швидко.
Цікаво, що 28 грудня 2023 року підприємство підписало 3 договори на ремонт контейнерних майданчиків. Термін виконання робіт був всього 3 дні – до 31 грудня. Проте вже 5 січня 2024 року всі акти були підписані, а підприємство перерахувало понад мільйон гривень за роботи. Водночас Валентин Хаймик зазначає, що Луцька мерія досі не відреагувала на такі підозрілі закупівлі.